У 2022 році, на жаль, українці знову почали говорити про таке явище, як голод. І подібні історії про брак їжі, про голод почали звучати від людей, які вийшли з окупації навесні 2022 року. Зокрема, ви, тьотя Суп, так вас називають, вас так називали і дорослі, і діти на заводі «Азовсталь» в Маріуполі. Ви готували для них їсти. І от, якщо ви можете розказати про ці події, зрозуміло, що ніхто не очікував насправді такого розвитку подій, що місто буде окуповане, що місто буде оточене. І ніхто не формував якихось величезних запасів їжі, запасів харчів. І от звідки ви брали їжу? Скількох людей вам вдалося нагодувати? Як це відбувалося?
50 людей, щоб ви розуміли, в нас їжі взагалі не було, були просто сухпайки, які лишились з 2014 року. У нас був обстріляний лівий берег, і потім був даний наказ, щоб забезпечити бомбосховище водою і їжею, тобто завезли там мінімальні якісь запаси, і це було все, чим ми жили ці 2 місяці, зокрема я 2 місяці і 4 дні. Це було дуже складно. Коли ми зрозуміли, що не зрозуміла евакуація буде чи ні, і потім я взяла все в свої руки, тому що я розумію, що в таких екстрених ситуаціях люди не можуть зібратися докупи, вони не розуміють, що їм робити. Я, щоб просто чесно сказати, не втратити розум, я просто беру все в свої руки.
Я уточню, ви професійно займаєтеся готуванням їжі, ви повар?
Я не повар, я теплоенергетик, я закінчила Приазовський державний технічний університет, я працювала все життя на комбінаті, я дуже любила свою роботу, я викладала паралельно в учбовому центрі, я горіла просто своєю роботою. Я до кухні взагалі не мала поняття, як нагодувати чоловіка, це вся моя була кухня молекулярна і все. Але мали те, що мали, мали консерви і мали великий потенціал нагодувати людей і просто розтягти це на великий термін часу.
Ми бачили ці сюжети, коли ви готували навіть торти під час, коли перебували там на заводі.
Так.
Чи часто вам доводилося проводити паралелі між собою от з подіями 30-х років минулого століття?
У мене прабабця пережила голод, вона виховувала двох своїх доньок і доньку сусідську, які постраждали від війни, вона просто лишилась сусідська дитина, і ми до смерті бабці ми не знали, що вона не є рідна. Бабця то приховувала, ми просто знайшли документи, що ця дівчинка була взята з родини. Бабця одна виховувала трьох доньок. І якби я дуже пишаюсь, бо я ще застала її живою, вона розповідала, як вони переживали, як вони ховали зерно, як вони... Навіть німці годували їх, цих дівчаток, ви розумієте, навіть в них було щось людяне, щось таке, от, щоб вони могли дати.